Спаси на віки віків.
Почили праведників, душу раба Твого, Спасе, упокой і прийми його.
Вісник відлучимися спокою, де нема ні скорот зітхання, всякий рік вчиненим слово, тілом чи думку, як людина Бог прости, бо нема людини, що жила і не зрішила ти один без гріха, і правда прозрішна слово Твоє, свобода воскресіння, життя і упокою спочилу воїна героя тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків.
Блаженному успінні вічний спокій подай, Господи, душі убієнного воїна Андрія, який віддав життя своє за народ і Україну, Христе Боже наш, і сотвори йому вічную пам'ять.
Серед нас, дорогі браті і сестри во Христі, дорога засмучена родина, дорогі воїни, побратими, українські народи, слава Україні!
І є, і буде. Героям слава!
Вічні слова, які ми промовляємо і будемо промовляти, доки буде бити наш, битися наше людське серце, пам'ять про тих мужніх захисників, захисниць, які, не шкодуючи свого тіла, власного життя, власного побуту, йдуть захищати не тільки свою сім'ю, свою матір, своїх сестер, друзів, рідних, знайомих, а нас усіх. І сьогодні на нашій поліській землі знаходить вічний спочинок мужній воїн, захисник нашої держави, воїн Андрій, який Показав себе гідно, сміливо, відважно, несучи послуг військовослужбовця Збройних сил України. Але, на жаль, він залишиться вічно молодим, вічно красивим і вічно живим у пам'яті матері, пам'яті своїх сестер, пам'яті тих, хто його знав, і в пам'яті нашій. Тому що його жертва, вона є безцінною, вона оплачена великою своєю жертвою і своєю любов'ю. Тому сьогодні ми слова підтримки, свої слова молитви звертаємося до всещедрого Бога, щоб Він дав силу матері, сестрам, родині, сім'ї пережити втрату, а воїна, який сьогодні буде, знайде вічний спочинок в селі Озеро, на нашій поліській землі, прийняв його душу до лона Авраама, Ісаака, Якова. А всіх нас всещедрий Господь помилував і дав справедливий мир, бо він
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на